Привіт, мене звати Аня. Пам'ятаєте, я говорила в першій серії там бла-бла-бла. Ну, а це друга серія. Я сьогодні вам покажу он таку, ну, як вам сказати, можна журнальчик, вон так, можна, щоб, ну, сімочки там є. І ще я зараз покажу, як це. Ми вон так складаємо. Вон так. І зараз ми вон тут, он так робимо. Далі отут і знову тут. У нас виходить он така штучка. І треба вон тут, там, дивіться, я вон так, треба зробити так. І вон тут є така штучка, і до неї треба затягнути якось. Ну, і як я казав, це кораблик. Ой, закладка. І вон так зараз. Зараз, зараз.
Ще щось знімає?
І виходить у нас он така штучка. Закладочка. В неї і вон так затягла. І goodbye, па-па.